Від дві тисячі двадцять сьомого року учні четвертих класів складатимуть державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Уже кілька років Д П А не проводилось через пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення. Тепер же іспит знову стане обов'язковим.
В рамках реформи нової української школи воно і раніше мало би впровадитися після четвертого класу, і, скажімо, що це воно там раніше це були контрольні. Завжди, в принципі, завжди було оцінювання після четвертого класу. Цей перехід, коли дитина закінчує початкову школу.
Підготовка до імплементації нового формату Д П А триватиме упродовж дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року. Зокрема, планують створити спеціальну освітню онлайн-платформу для проведення тестування.
Сьогодні це поки що зараз експериментальний проєкт. З цього року це буде такі в двадцять шостому році експериментальні школи, які ще з нашої області ведуть, ми ще не знаємо. Ми думаємо, що будуть пропозиції, напевно, і наші школи теж війдуть в цей пілотний проєкт, будемо десь пізніше знати. Але багато, знаєте, чуємо вже від батьків, від навіть вчителів говорять, що, можливо, не на часі, що зараз війна.
Деякі батьки категорично проти таких іспитів для дітей. Кажуть, це створить додаткове навантаження на школярів, які вже перебувають у стресі через війну. Інші вважають, що нічого страшного у нововведенні немає, адже раніше всі учні складали Д П А, і це було звичайною практикою.
Дітей не можна забирати роки життя, тому що вони через кілька років вони будуть все одно здавати це саме ен ем те, підготуватися їм потрібно, і специфіка уроку – це одні форми роботи, а вже коли здається ен ем те, це тести, це вміння швидко зосередитися, вміння швидко зробити великий обсяг завдань, тому все одно це потрібно впроваджувати. Поки що це буде пілотно, а далі вже буде воно на постійній основі.
Фінансування З Н О для четвертокласників здійснюватиметься за рахунок державного бюджету, а результати іспиту враховуватимуться під час видачі свідоцтва про базову освіту. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.